Всім привіт! Не забудьте про лайк, підписку на канал і колокольчик. Ми дуже старались. Та, трошки довго не було відео, просто воно готувалось. Не забудьте про... Не забудьте підписатись і поставити лайкосик. І не забудьте написати в коментарі, що вам найбільше сподобалося. Гарного перегляду. Пригоди шукати. Дай за мною? Я в шахті вже. Е, дивись, коли йдеш, куди ти впала? Падай в воду. Коли йдеш, натискаєш твою кнопку. Ні. Тобто йдеш вперед, натискаєш твою кнопку. Вона швидше йде. Не зрозуміло? Зараз смолоски поставити. До бляха, треба сходи доробити. А, та це... Дивись! Розвертай мишкою і дивись, куди ти падаєш. Іду за твоїми ресурсами. Ти в сундуку взяла, так? Нащо, нащо вона тобі? Раз, два. Де пшениця була? Капець. Ти не годував тварин. Е, я тобі... Де твій весь хліб? Я тобі дав хліб був. А що там було? Е, так. Пшеницю і яблуко не, не забирай. Що зараз край, то не забирай звідти. Золота руда нам не потрібна. Ти, ти вділа броню всю, яку я тобі дав? А, почекай, на. То помирати разом. Кепка де твоя? Я тобі нагрудник дав, де твоя кепка? Тебе золоте яблуко було? Ай, ялка, Наталка.
Ти йдеш за мною чи ні? Я, я в сундук скидаю все. Тут зроблю сундук. Я блоки чим забрати її. Ладно. Алмази! <laughs> Давай. Давай, залізною кіркою, та. А ти що хотів більше? Ходи, а ну ходи сюди. Де ти там є? Ходи сюди. Знаєш що? Ходи сюди. Раз, два, три, чотири. Ні, відійди. П'ять, шість. Відкриваю. Забираю його, його алмазною кіркою. А, та, та, фіолетове. Забирай. І стій на одному місці забирай. Забирай, забирай. О, обсидіан. Він мені випав. Забери весь.
A few moments later.
Є? Скільки є? Дай тут трохи я. Все, у нас п'ятнадцять обсидіана є. Ох, хоча ні, того не хватить, нам треба ще стіл для чаю. Де є? А зверху? Де зверху? А, во, блін. Ай ти. Так краще видно. Що ти там знайшла? Поїж. Лізе сюди. Ну то ти, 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 ти піднімаєшся? До мене. Ладно, ходи сюди. Нащо ти до мене піднялась? Е! Добре, що ти не впала в лаву. Я аж відчув, що аж в мене світло потухло від того твого прыжку вниз. А, почекай. Відійди, відійди трохи далі. А що, що я зробив? І я ще здоров'я потратив? М? Ну, вода спасає. Підійди. Бач, засвітилось. Біла поділка засвітилась, бачиш? Візьми зброю в руки, біла поділка засвітилась.
Це серйозно йому скинуло. На. Не викидай більше його. Взяла? Наведись, не бий його, наведись. Біла палюка розсвітилась? Тепер бий. Раз. Бачиш, ще раз світилась. Зрозуміло, так більше урону приходить. А коли ти такого, дивись. От. Коли ти такого робиш, тако. Що ти мене вдарило? Пом помста. Натискаєш пробіл і піднімаєшся. Уй. Ах, це. Де ти там застрягло? Покажи. А де ти застрягло? На, на верху, почекай зараз. В принципі... А ну піднімись вгору. А, ти, ти вже піднялась вгору, так? Спустись. Зараз, секунду, треба перевіряти. Дивись. Зрозуміло? А ти не розіб'єшся. Сподіваюсь. Сподіваюся, що не розіб'єшся. Я полетів недалеко. А тут. Ми десь було знаходили спавнер. Спавнер, пам'ятаєш? Зомбі всіх в тому роді. Не пам'ятаю, де він іменно. Піднімаюсь до тебе. Тобто, то мені треба тоді. Я, я ніхто не розбивався, мені тут треба трошки потім зробити. Е, кирка, кирка. Думаю, кирка. А вовна. Фух. Алмазна кирка це дешеве задоволення.
Ні, щоб, ні- щоб ніхто тут не розбивався взагалі. Великий підйом і спуск. Я піднімаюсь. Ідем. Нам треба ще одну штуку знайти. Я хочу дізнатися, де я тут знаходив спавнер.
Day three.
Не знайшов той спавнер, ми пішли до хати. Ти всіх погодувала, всі... Не погодувала.
Не всі. Було.
Ти позбирала, посадила назад? Я тобі поможу трошки. А більше нема. О, тут навіть буль, тут все небагаті. Все посади. А більше картошки нема. В тебе є карто... В тебе є або картошка, або семечки є. Посади її. Не. Ми дещо зробимо. Останнє зробимо і все. Нам треба пічку. У мене пічка є в інвентарі. В тебе вугілля нема чи є? У нас в сундуку є вугілля. Скільки у нас алмазів? Нормально так. Непогано. Дивись. Я тобі даю лук. Раз. Тобі даю стрілу. Два. Візьми.
Трохи вийди на двір. Натягни. І в мене. Як тобі лук? Хватає! Я собі то зроблю. Я буду то, буду в тебе. Лук зробив, та? Не, ходи сюди. Сюди. Не хватає. Хватає. Е... Радо граєшся. Я радо граєшся. Прикольна штука. Нащо я тобі її зробив? М? Ясно діло, що лук буде подобатись стрілами. А ще зач- зачарувати ух, все. Вважай. Як там не вб'є. Ти знаєш, що лук то прикольна штука. А так, раз, два, раз, два. А, бач, той кут, той кут. Я тобі даю три обсидіана. Раз, два, три. Три. І став той кут.
A few inches later.
Я там тобі дав три. Не та. А, стріли. Тому я сказав, тому ми куру розмножуємо. Так, ідемо їх погодуємо. Тобі є чим годувати куру? Куру я, я їм скинув. Підбери по дорозі. І зайди розмнож їх. Розмножуєш? Я підібрав сім яєць. А ти пару яєць? Ти погодуй. Я вже їх погодував, не всіх, але погодував. Іди погодуй корів.
Я нічого не робив. Б'є, я нічого не робив. Напишіть, будь ласка, коментарі, чому Марта мене б'є. Так. Е, я забув, як у нас штука робиться. Свят. А, я вбив?
Так.
Я не знав, що я вбив когось. Ой. Я тут думаю, що ти мене хотів вдарити. Що пожаримо? Я не знав, що я когось шандарахнув. Так. Ладно, за те, що я вбив, на, твій подарунок. Так, вот тут порох. Те, що я б... Та! Во! Візьми так. Е... А, блін, я думав... Візьми тиква. Я тобі даю... Дивись, я тобі даю один залізо і, од... і один порох. Ось так. А, ні, не порох. І... Де тут, де тут, де тут, де тут? І один кремній. Зайди в інвентар свій. Як в інвентар заходити? Намальована зажигалка. Зроби її. Так. Ходи сюди. Остання, остання, остання той. Ходи сюди. Бачиш, я. Натисни сюди на низ. Правою кнопкою мишки. Сюди на низ. Тако. Правою. <laughs> Що так? Так і думав. Всім дякую за перегляд. Не забудьте про лайк, підписку і колокольчик.